Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про місцеву або локальну ідентичність та її роль у формуванні спроможних територіальних громад. Ми розглянемо, що являє собою ідентичність, яку роль вона відіграє при формуванні територіальних громад, як її підтримувати і формувати. Отже, локальна ідентичність – це своєрідна риса спільноти, зокрема громади, яка є результатом ототожнення її членів з певним місцем фізичного простору, що має символічну, ціннісну та іншу специфіку і культуру. Вона формується під впливом колективного та індивідуального досвіду і взаємодії у межах локальної спільноти. Формується ідентичність в процесі ідентифікації. Під процесом ідентифікації ми розуміємо емоційне або свідоме самоототожнення індивіда або групи з іншою людиною, засвоєння ним певних цінностей, спільнот, до яких належить або прагне належати особа. В основі цього процесу зазвичай розрізняють два механізми. Механізм розрізнення, коли людина визначає, де свої, а де чужі, і механізм ототожнення з тими, кого вона визначила як своїх, тобто з рідними і близькими. Відтак, ідентичність являє собою таку рису, яка складається з двох частин. Унікальності, тобто подібності до того ідентенту, з яким вона себе ідентифікує, і приналежність до об'єкту, який дає розуміння про самість, про тотожність цієї особи. Локальна ідентичність займає одне із основних місць в системі територіально-просторової ідентичності. Поряд з нею вищим рівнем є регіональна ідентичність, далі йде національна, континентальна і глобальна. В структурі ідентичності зазвичай виділяють декілька рівнів. Самий перший, основний, який формується буквально з дитячих років, це, умовно кажучи, рівень емоційний. Він включає в себе настрої, почуття до об'єкту ідентифікації. Другий рівень пізнавальний. Це вже, власне, уявлення про об'єкт, які людина або спільнота набувають із ознайомлення з історичним минулим, з читанням певної літератури. І найвищий рівень в структурі ідентичності – це поведінковий, <clears throat> коли людина або спільнота на основі, умовно кажучи, емоційного і пізнавального рівня готова вже до діяльності на благо своєї спільноти. Вкрай важливо мати уявлення про перший рівень емоційний, тому що він має певні свої особливості.
Зрозуміло, що емоції до об'єкту ідентифікації можуть бути різні, вони можуть бути позитивні, можуть бути негативні, відповідно викликати гордість або сором, стимулювати підтримку або неприйняття певних дій. Пізнавальний рівень ідентичності включає поінформованість про локальну спільноту і колективну пам'ять, яка відтворює смисли, уявлення, систему оцінок щодо своїх та чужих. Ну і поведінковий рівень включає готовність до дії і сукупність мотивацій до дії. Звичайно, що мотивації ґрунтуються на потребах, які, умовно кажучи, є у особистості в її житті. Такими потребами можуть бути фізіологічні, безпекові, соціальні. І найвища в ланці потреб – це самовираження, коли індивід може проявляти себе як фахівець в тій чи іншій сфері. Важливо також звернути увагу на чинники, які формують або відтворюють локальну ідентичність. Вагоме місце серед цих чинників посідає місце народження людини, там, де вона народилась, зростала, пройшла певну соціалізацію. І це місце, скажімо, не тільки уособлює собі певний фізичний простір, але ще воно є важливим з точки зору тих смислів і цінностей, які пов'язані з ним. Ну, зокрема, історичне місце може бути прив'язаним до певних спогадів, до певних значних подій, які відбувалися в історичному періоді. Другим чинником формування локальної ідентичності виступає колективна пам'ять спільноти щодо значущих подій. Третім чинником виступає первинна соціалізація і взаємодія в межах локальної спільноти. Таким чином, локальна ідентичність – це такий багатогранний і багатопланове поняття, яке формується в процесі ідентифікації з низкою компонентів: з місцем народження, з рельєфом, з ландшафтом, з значимими людьми, з економічною спеціалізацією, з місцевими традиціями. Чим більше компонентів, тим міцніша і структурніша буде сама локальна ідентичність. Вчені, коли досліджували локальні ідентичності, виявили, що вона може бути номінальною і реальною. Під номінальною розуміють таку ідентичність, коли Людина або певна спільнота виділяють себе серед ширшого загалу. Реально це коли на основі прийнятих цінностей або інтересів цієї спільноти мешканці громади або людина включаються до діяльності на благо своєї спільноти. Вчені соціологи досліджують феномен локальної ідентичності вже багато років, буквально з перших років незалежності. Цього, як правило, при соціологічних дослідженнях ставиться питання, до кого себе відносять респонденти, і їм пропонується певний перелік відповідей. Громадянин України, мешканець міста, району, села, мешканець регіону, представник етносу. От, власне, позиція мешканець села або району і кількість відповідей, які набирає при соціологічному дослідженні цей компонент, і відноситься до локальної ідентичності. Скажімо, досліджено, що локальна ідентичність йде на другому місці, тільки громадянин України набирає більше позицій, скажімо, від 45 до 64, це відповідно 92 і 14 рік. Локальна ідентичність в середньому набирає від 24 до 16%. Тобто, які висновки ми можемо зробити? От, <clears throat> аналізуючи саме соціологічний вимір. Ну, по-перше, що локальна ідентичність реально представлена, вона, скажімо, досліджується на значному історичному відрізку. Вона доповнює громадянську ідентичність, вона може конкурувати з регіональною ідентичністю. І таким чином дослідження свідчать, що в її основі лежать об'єктивні і тривкі чинники, що проявляються, скажімо, в рамках соціологічних досліджень. Для нас також важливо оглянути ті функції, які відіграє локальна ідентичність. Серед них можемо говорити про те, що локальна ідентичність є підставою для поведінкової активності тієї чи іншої спільноти. Вона може посилювати громадянську ідентичність і виступати фактором консолідації українського суспільства. В цілому, локальна ідентичність, якщо вона сформована, вона є передумовою для суб'єктності громади, запорукою її сталості і саморозвитку.
Тепер ми перейдемо, скажімо, до другого аспекту, це роль локальної ідентичності у формуванні спроможних територіальних громад. Насамперед треба звернути увагу, що громада – це первинний осередок суспільства, в якому виникають основні соціально-політичні і економічні відносини. Серед її ознак виділяють наступні: це спільна територія проживання, спільні інтереси, соціальна взаємодія і самоідентифікація членів громади і як наслідок формування їх ідентичності. Але не кожна громада може вважатися спроможною і життєздатною. Вчені виділяють певні критерії, які от характеризують саме громаду як спроможну одиницю. Серед цих критеріїв виділяється та громада, яка усвідомлює свої права і інтереси, узгоджує протилежні інтереси своїх членів, свідомо обирає зі свого складу лідерів формальних і неформальних, ефективно використовує ресурси і активи для місцевого розвитку. Відповідно, появі такої громади сприяє відчуття довіри, єдності, солідарності, поваги, взаєморозуміння серед її членів, а також її ідентичності. Слід зазначити, що в процесі творення об'єднаних територіальних громад, які відбуваються нині, об'єднуються спільноти із своєю локальною ідентичністю, відтак із своєю історичною, культурною, економічною, соціальною, конфесійною та іншою специфікою, своїми стосунками, які склалися саме в цих утвореннях. Відповідно, скажімо, механічне об'єднання певних громад, сіл в більшу величину може призвести до конкуренції або навіть конфліктів оцих локальних ідентичностей, що стимулюватиме соціальну напругу і, скажімо, в цілому негативно позначатиметься на процесі об'єднання. Тому керівникам новооб'єднаних територіальних громад треба брати це до уваги і враховувати специфіку кожної локальної ідентичності кожного населеного пункту, при цьому формувати вже нову локальну ідентичність більшої територіальної одиниці. Відповідно, скажімо, вкрай важливо звернути увагу на ті інструменти і практики, завдяки яким ми можемо формувати локальну ідентичність. Коли, скажімо, в природньому плані або незалежно від активної діяльності тієї чи іншої інституції формується ідентичність, то цей процес стихійний і він, умовно кажучи, проходить в рамках соціалізації. Коли з'являється суб'єкт, який формує локальну ідентичність, то вкрай важливо подивитися на ті практики, інструменти, механізми, завдяки яким відбувається саме формування локальної ідентичності.
Розпочнемо із переліку суб'єктів, які можуть формувати ідентичність. Ну, насамперед, це органи місцевого самоврядування, місцеві органи державної влади, окремі громадяни, культурні діячі, освітяни, представники креативного класу, іміджмейкери, піарники і таке інше, конфесійні діячі, ну, скажімо, засоби масової інформації і також фінансові економічні структури, які надають кошти для цієї діяльності. Вкрай важливо при формуванні локальної ідентичності вже в об'єднаних громадах звернути увагу на ті ресурси, які можуть бути використані. Ці ресурси, як правило, поділяються на особистісні, географічні, культурні, етнічні, історичні. Чим більше ресурсів є на території об'єднаної громади, тим легше буде формувати нову локальну ідентичність. Вкрай важливо звернути увагу на інструменти, завдяки яким формується ідентичність. До них насамперед можемо зарахувати територіальний маркетинг, соціальну політику, символьну політику, формування або підтримку місцевого патріотизму. Територіальний маркетинг, під ним, як правило, розуміють вид управлінської діяльності, яка спрямована на те, щоб якомога більше залучити інвестицій на розвиток цієї території. Інвестиції можна залучати зовнішні інвестиції і внутрішні. Реалізується територіальний маркетинг через розробку та реалізацію стратегій, цільових програм розвитку, наприклад, громади, брендинг території, виставкову діяльність, проведення ярмарків. От фактично за допомогою цих інструментів ми можемо формувати локальну ідентичність. Соціальна політика також важливий інструмент. Вона, умовно кажучи, полягає в тому, щоб сформувати на території нашій достатній рівень соціального капіталу. Соціальний капітал, як і людський капітал, скажімо, це те, що формується правильною політикою у сфері освіти, охорони здоров'я, соціального захисту і безпеки. Символьна політика також є вагомим інструментом формування ідентичності. На неї слід звертати увагу. Вона проявляється в розробці символіки місцевої, герба, прапора, гімну, логотипу. Тобто це ті речі, які сприяють на емоційному рівні, на підсвідомому рівні об'єднанню мешканців в єдине ціле.
Ну, про патріотизм, звичайно, можемо говорити, це також важливий чинник через освітні програми, через культурну політику, військово-спортивне виховання, залучення, наприклад, досвіду волонтерів. Ми можемо формувати нову якість патріотизму, який буде скріпляти нашу громаду. Можемо звернути увагу на приклади, як формують локальну ідентичність ті суб'єкти, про які ми зазначили. В прикладах ми розглянемо діяльність органів місцевого самоврядування, скажімо, громадських організацій і навіть окремих осіб. Тобто кожен може долучитися, використовуючи свої інструменти, свої ресурси у формування локальної ідентичності. Перший – це, звичайно, можемо згадати про діяльність Львівської міської ради, яка використовує ось цей інструмент, про який я говорив, територіальний маркетинг. Зокрема, скажімо, у Львові проходить низка свят загальноміських, які, в принципі, відвідує значна кількість людей. В цілому за рік у Львові проходить до 10, скажімо, таких значних свят, куди з'їжджаються туристи. І ця діяльність приносить значний економічний вимір. Зокрема, заклади харчування за 3 дні умовного свята мають прибуток до 10 мільйонів гривень, а заклади розміщення до 5 мільйонів. В цілому, от, скажімо, за 2015 рік бюджет міста поповнився тільки за туристичний збір на 2,5 мільйони. Тобто, скажімо, ось пропаганда міста, ці видовищні заходи різного гатунку, крім, скажімо так, крім формування локальної ідентичності, приносять ще й економічний ефект. Іншим прикладом, коли, скажімо, локальну ідентичність формують уже громадські організації, ми можемо назвати Координаційний комітет самоорганізації населення міста Димитрів. Цей комітет, чи ця громадська організація виникли в Димитрові ще в 2005 році. І, скажімо, причиною появи цієї громадської організації була кризове явище в місті Алчевську, коли, скажімо, із ладу вийшла опалювальна система цього міста. І для того, щоб такої комунальної катастрофи, скажімо, щоб не відбулося в місті Димитрів, громадськість об'єдналася в координаційний комітет і стала контролювати місцевих надавачів комунальних послуг.
Тобто, створивши цю організацію, підставою чого була можлива комунальна катастрофа, вона проіснувала і далі, і знайшла себе в інших функціях. Вони почали допомагати міській владі контролювати, наприклад, міські перевезення, тому що перевезення в містах також є таким об'єктом, де може бути багато порушень. Проводили вони кампанію по благоустрою міста. Зокрема, організували вивіз близько 50 залізничних вагонів твердих побутових відходів. Активно включились в роботу з переселенцями, коли, скажімо, в 2014 році в цій частині Донецької області також були проблеми, і місто приймало біженців із тих територій, де проходили бойові дії. Тобто от ця позитивна діяльність всередині громади міста Димитрів, вона і стала тим чинником, яка сформувала певну локальну ідентичність і яка, серед іншого, унеможливила поширення сепаратизму на цій території. Ще одним таким прикладом цікавим і повчальним може бути досвід Миколи Сергійовича Огородника. Це, скажімо, народний митець із Рівненської області. Він займається лозоплетінням і соломоплетінням. І він, скажімо, в 2005 році задумав створити етномузей, куди запрошував туристів, ну і намагався діяти от в рамках зеленого туризму. Село Дермань, в принципі, досить знамените. Воно має і інші такі досить значні місця, цікаві для туристів, зокрема Дерманський монастир, який збудований в 16 столітті. В Дермані народився відомий український письменник Улас Самчук, відповідно, там є його музей. Є також музей Бориса Тена. Тобто, в принципі, ось цей хутір, який заснував Огородник, хутір Плугики, міг доповнити ті визначні місця цього села, які би відвідували туристи, які приїздять до цього села. І голова сільської ради, в принципі, також в 2005 році висловлювала переконання, що діяльність Огородника дасть поштовх для розвитку зеленого туризму, і люди будуть наслідувати його приклад і проводити, умовно кажучи, подібну ж діяльність. В принципі, скажімо, ось Огородник, повертаючись до локальної ідентичності, Надав цьому місцю, селу, певні нові можливості і ресурси, які відповідно формують по-новому локальну ідентичність його мешканців. Єдине, що в принципі важливим чинником, як ми говорили, локальній ідентичності в формуванні є також взаємодія. От розуміння з владою і з громадою, ну, скажімо, діяльність Миколи Городника не знайшла. Його приклад не наслідували інші селяни. І, в принципі, не виникло цього позитиву і синергії в цій діяльності. Тобто маємо розуміти, що будь-яка прогресивна ідея, яка привноситься скажімо, в ту чи іншу соціальну групу, вона має пройти певні етапи схвалення і порозуміння. От, власне, цей приклад цікавий тим, що Миколу Городника сільські жителі не ідентифікували як свого, а як, умовно кажучи, людину, яка приїхала з іншого місця і, скажімо, не знайшла з ними спільної мови. От. Тому, знову ж таки, повертаючись, ми можемо говорити, що локальна ідентичність, вона може формуватися різними суб'єктами, але при цьому потрібно якомога більше залучати до цього процесу громадян, членів громади. Тоді ця діяльність буде дійсно успішною. Отже, загальні висновки щодо локальної ідентичності. Тобто, <clears throat> локальна ідентичність – це своєрідний феномен суспільної і індивідуальної свідомості, і вона є результатом ототожнення людини насамперед з певним місцем, що має символічну і ціннісну значущість, свою культуру. Основними умовами формування локальної ідентичності є наявність необхідних ресурсів і взаємодії між членами місцевої спільноти. Локальна ідентичність може бути формальною і реальною. Остання виявляється у діяльнісній практиці активності громадян на благо своєї громади. Позитивно сформована локальна ідентичність – це вагомий чинник соціального здоров'я громади, її самодостатності і життєздатності. Тому пропоную почути вами, враховувати і використовувати в вашій діяльності на благо громад. Дякую за увагу.